Ефір автора. Що ж у нас може і не може робити письменник? Ну, давайте пригадаємо ситуації, коли письменник для нас був важливим для текстуального повідомлення, і переконаємося, ми не сплутали регістри, ми не замінили, власне, розмову про художній текст, про його призначення, про його посил для нашого життя просто, ну, нібито світськими бесідами з історії життя конкретного автора. Ну що, ну давайте так і назвемо тоді скандали навколо автора. Так? Це запорука успіху автора. Завжди автор стратегічно має на меті заплутати письменник, читачів, чи навпаки, чи це продиктовано, власне, діалогом автора з читачем, і скандали роблять, власне, самі читачі. Чому ми це питання з вами піднімаємо? По-перше, нам диктує, власне, наше життя. Нещодавно, ви пам'ятаєте ситуацію з Бату. Ну, хто з нас не бачив Франческу повелительку траєкторій? Якщо ви не читали, то принаймні відвідуючи книгарню, кав'ярню Старого Лева, обов'язково бачили. Якщо не книжку, а то й не одну, то різноманітні аксесуари. Е, значки, наприклад, дуже цікаві. Я обожнюю всі ці аксесуари навколо книжок і навіть, якщо чесно, мрію, щоб така індустрія в Україні поширювалась. А ви, до речі, хотіли б? Напишіть мені зараз це в коментарях, бо мені дуже цікаво взагалі посилати такий посил в космос. Нам треба ця вся, ну, можливо, хтось назве навіть мішура навколо книжок, словом. Але, знаєте, я то відписалась від всіх тих телеграм-каналів цих росіян, але, ну, трошки аж завідки беруть, коли вони розказують, ці всякі букстаграмери, про те, що у них в Росії підеш в якісь книгарні там великі, і в них там ручки з всіма письменниками, блокнотики, закладочки і все на світі. Ну, здавалось би, дріб'язок, але хотілося б з певними мати. А ви? Отож, друзі, зараз не про це взагалі, а про те, що ми з вами прямо чи опосередковано все одно знайомі з Джорджем Бату. І, зокрема, цікаво було, що він був пов'язаний з Україною, з каналом один плюс один і так далі. Да? Словом, і що ж ми бачимо? Ну, я не питала у видавців Старого Лева, що їх зацікавило в цьому письменнику. Вони анонсували саме оцей зв'язок з Україною і те, що в фокусі уваги для читачів було, що він ледве не в НАСА, да, працює.
Але ви ж знаєте, яка глядацька аудиторія цікава. Почали перевіряти, і тепер ви можете це читати на різноманітних е, аккаунтах. Я у Фейсбуці прочитала, до речі. Почали перевіряти, постити, що не витримує критики його сі ві, да? І то не тільки НАСА, а й багато інших пунктів. І водночас підтвердження, що були скріни з його сторінки, тобто письменника, і про те, що письменник, коли бачив такі викриття його, забанював цих підписчиків. Да? Словом, і видавництво Старого Лева розірвало контракт з автором. Ну, я, мабуть, якби була видавцем, також так би зробила. Але я на своєму місці, і я хочу запропонувати вам розмову про такий тип скандалу в контексті історії літератури. Як то кажуть, в порівнянні краще видно, а ви самі зробите висновок, оскільки говорити про минуле нам нібито легко, це не з нами трапилося, а коли з нами, то, ну, от, от тут в мене велике питання. Чи не плутаємо ми Боже з праведним? Отже, поставимо руба питання. Якщо ви читали книжки письменника певного, ну, наприклад, того ж Бату, і тут з'ясовується, вони вам сподобалися, і тут з'ясовується, що письменник вас за носа водив. І вся його біографія, ну, вся більш чи менше, не є правдою. Чи впливає це на ваше ставлення до прочитаного? Чи готові ви викреслити книжку, яка сподобалася, з топа ваших улюблених? І, можливо, навіть комусь може стати соромно за власний читацький досвід. Таке буває взагалі? Сором за власний читацький досвід. Буду вдячна, якщо напишете, якщо в когось таке було. Е, так, тому, е, ви знаєте, я задала це питання учням. Мені було цікаво, вони не так глибоко компетентні, як доросла література в різних ситуаціях для порівняння, і водночас не упереджені з приводу різних теоретичних моментів. І одноголосно було проголосовано, що не можна це поєднувати, що життя письменника – це його справа, а зв'язок читача з книжкою – це зовсім десяте. І сподобалась книжка, ну то й живи з нею і радуйся, да? Словом, але ж якось нелегко.
Знати, що зараз, коли ми живемо в світлі інформаційних фальсифікацій, коли нам постійно пророчать, і ми з вами це і знаємо, і впевнені, да? Давайте ще раз це повторимо, війна закінчиться скоро, це переможний буде рік для України, але не закінчиться за наше життя ніколи інформаційно. Як в цій ситуації жити, як не стати заручником так званих віртуальних бульбашок, і що для цього треба мати? Як, що це за такі слова критичний розум? Звідки його брати? Хіба хтось готовий з вас сказати, що в мене, чи в, ну, в мене, про кожного з вас, в мене нема критичного розуму? Завжди ж ми говоримо, та, в мене своя голова на плечах, я розберусь. А на основі чого? Угу. Ой, прекрасно, да? Лізонька ділиться, що е, було таке, так? Е, одна книжка була добре, так, е, угу, угу. Бачите? Е, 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 дякую, що ділитесь, пишіть. Словом, е, так, е, отож, е, зайчики, до, і, і не зайчики, хто що любить, це я рік кролика так чекаю. Словом, тому, друзі, я маю на увазі, е, давайте замислимося, що ж так непросто? Якщо, от, наприклад, я, ну, з часів навчання в Києво-Могилянській академії дуже добре пам'ятаю від Віри Павлівни Агеєвої розвінчання ідеї, з якої росла всю школу, з часів, як полюбила предмет літератури, як сама вступила на філологію після школи. І коли прийшла в академію, Віра Павлівна сказала оцю, цю фразу таку з бородою, що автор хотів сказати, нічого, що хотів, то й сказав, написавши. Словом, ну, мабуть, нема такого учня і мого студента. Хто там мої студенти слухає, поставте плюсик. Словом, які не знають, що я особисто в своїх курсах завжди розмежовую біографію та текст. І в шкільній програмі я тому і займаюся нею, я маю на увазі шкільним курсом літератури, саме тому, що наріжним каменем спотикання в отриманні базових компетентностей, передбачених предметом література, стає саме нелогічне структурування матеріалу, коли надзвичайно велика кількість відводиться часу, ресурсів до біографій, табличок автора і так далі, і якісна робота з текстом стає другорядною. Да? Словом, тому, на, оскільки я обіцяла, що на LitBook Plus ми з вами поєднуємо розмови про тексти, про методику читання, про розуміння, інтерпретацію, тому і втілюю це заявлене. І зараз такий пасажик методичний, тому я за те, щоб З біографії автора були лише ті епізоди, які в першу чергу штовхають до посилу критичного мислення читача, ну, наприклад, подібні ситуації, які я зараз вам буду нагадувати з історії літератури, пов'язані зі скандалами авторів. По-перше, стимулюють увагу слухачів курсу завжди, бо ну, нам цікаво завжди, так, що ж там за вікном у іншої людини, і скандали – це, так би мовити, магнітики. Словом, і, по-друге, звісно, вчити від А до Я біографію, цю табличку, це нереально для розуміння в сучасному світі головної інформації, формування критичного розуму, тому беремо найсуттєвіше, найголовніше, робимо висновки цікаві. Словом, і навпаки, коли знаємо, це я до вчителів звертаюся, що певні сторінки біографії автора будуть занадто тригерити учнівську увагу, скажімо, сексуальні стосунки автора, хвороби, дуже в багатьох вони були психічні, словом. І навіщо? Коли це повідомляється, це стає в свою чергу магнітом і закриває от таку шлюз такий робить, словом, закриває його для входження читача ще юного в важливий і цікавий, і корисний для життя твір цією проблемою з біографії автора. Так? Словом, тому я завжди розводила, так? Словом, і в університетських курсах я з біографії могла розказати хіба що про дві гонкурівських премії Ромена Гарі, Еміля Ажара. Словом, про інших, або звернути увагу на письменників-емігрантів в контексті мультикультуралізму і взагалі як емігрант перетворюється на письменника ще й культового і авторів бестселерів певної країни, нової своєї батьківщини. Водночас в інших моїх колег ми бачимо інакше. Я не говорю, що в мене єдино правильний підхід, але я пропоную для вашого мислення, чи треба нам це розведення біографії і, власне, художнього тексту, чи розуміємо ми, що це два, дві реальності зовсім різні за своєю природою, я маю на увазі біографічний текст, факти, вчинки людини в житті, яка є такою ж людиною, як і ми з вами, і герой художнього твору, елементи, з яких структурується художній простір, який всі і навколо все є метафорами в геометричній прогресії, дай нам Боже клепку, щоб всіх їх розкодувати. Так? Отож, розводимо чи ні? Чи завжди хочемо знати про автора все, якщо твір сподобався? <laughs> Пам'ятаю з власної біографії такі анекдоти. Хочеш зненавидіти письменника, напиши про нього курсову роботу. Наприклад, Досить часто ми знаємо про письменників спорадичну інформацію, яка також може руйнувати правдиву історію. Да? Слово є таке поняття «правдива історія» за Полем Рікером, бо історія завжди залежить від того, хто її продукує, так? І от все-таки правдива. Наприклад, в мене таке було з письменником, якого я ставлю в топ моїх улюблених, Андрієм Макіним, який за походженням білорус. І, і коли я спочатку чула е, про нього, що е, він, приїхавши після еміграції, здається, в той самий Мінськ, попросив перекладача з французької на російську чи на білоруську, то я подумала, ого, оце це бе велике, от прям забув, да? Словом, я не цікавилась далі іншим. А хто, ну, я тут, мабуть, середньостатистична людина, тому ви перевірте, як у вас. Я прочитала роман «Французький заповіт», мені дуже сподобався і до цих пір український переклад існує, це дуже приємно. І, відповідно, в мене було таке, ну, і добре, письменника якісь таракани, хай собі живе окремо, а я з французьким заповітом окремо, дякую, що таке гарне написав. І тут він приїжджає в Україну, також з перекладачем. Я йду на презентацію, на подію з ним в книгарні Є, вона відбувалась на вулиці Миколи Лисенка в Києві. І це найкраща зустріч з письменником, на якій я була. Я, це був старенький ще телефон, я його списала в нотатках цитатами, з, вони так глибоко йшли в душу, це так було органічно з його стилем у французькому заповіті, зокрема. Ну, в нього дуже багато творів Андрія Макіна, якщо почує хтось із видавців, будь ласка, видайте інші його твори українською. Він суперкрутий письменник, подивіться, що про нього пишуть французи і наскільки європейських мов він перекладений. Тому, друзі, ну, наприклад, будь-яке узагальнення – це брак поваги. Це я запам'ятала чітко і намагаюся ним користуватись в житті і вам транслюю. Так, і бачите, тому я думала про нього як про людину, яка занадто відцуралася від попереднього сторінки своєї біографії і, і так вкорінилася у Францію, що не що хоче з перекладачем, а виявилося, я просто некомпетентна була в інших сторінках його життя, і він, в нього конкретна єдність з собою і гармонія в дискурсі, в стилі. І бачите, побачити його під іншим ракурсом було дуже приємно. Він, так би мовити, зріднився своїм романом, а те, що в мене раніше не було.
Отож, біографія, ну, наприклад, Руссо заді мене стоїть. Руссо «Сповідь», так? Видавництво «Фоліо». Ви, мабуть, якщо бачили, то знаєте, що я упорядник переміток до цього твору, та ну, це мала бути передмова, бо в творчості Руссо і взагалі в просвітницькій літературі, в літературі епохи просвітництва передмова – це фішка. Друга передмова є в романі Руссо Юлія Бонова Елоїза, і, як каже всесвітньо відомий філософ Жак Дерріда, передмову закінчити не можна. Ну, це також можна про цей ефір робити. Тому це мала бути передмова, але чомусь вирішило видавництво «Фоліо» зробити післямову. Це не я, я писала передмову. Словом, якщо ви не знаєте, то можете її прочитати. Я намагалась обійти курйози життя самого Руссо. Ну, наприклад, такі, як він дітей всіх не виховував своїх, а віддавав притулок і так далі. Словом, ну, тобто, бачите, от як до людини, мені, як мамі, є сказати йому, ну, типу, не то, що сказати, що сказати, бо кожен, звісно, має своє життя, але я не хочу нічого, не хочу думати навіть про це не хочу. Я хочу, щоб усі діти мали щасливих батьків. Словом, поруч, я маю на увазі, тому я це не можу сприймати. Водночас це якось впливає на моє потрактування його роману Юлія Бонова Елоїза, яка займає майже левову частину моєї докторської дисертації «Письмо про себе». Абсолютно ні, да? Словом, тому це питання, зокрема, сповідь як твір і, власне, біографія самого автора, де тут курйози в перетинанні, і таких біографій в нас дуже багато, в Гете «Істина і правда», в Андре Жіда «Коли зерно проросте», в Жана Поля Сартра «Слова», і їх можна дуже багато згадувати. Питання біографії дискусійне до цього часу, але я для себе чітко це знаю з теоретичного боку, що правда біографії неможлива. Чому? Буде вам цікаво, пишіть запити, я розробляю декілька вебінарчиків на майбутнє і про це також розкажу. Отже, повертаючись до цього питання, чи чесні ми з собою, чи не плутаємо ми регістри біографії та художньої творчості, я хочу почати з самого початку, з Гомера. Угу. Всі ми з вами знаємо, що на е, книжках Іліади та Одіссеї стоїть Гомер як автор. Але, мабуть, не тільки філологи знають про те, що є таке поняття, як гомерівське питання, суть якого полягає в тому, а чи був, а чи одна людина, а чи справді написав, і ну, вже довели, що різні люди писали Іліаду та Одіссею.
Е, тому висновок який? Що на початку, на світанку історії, так би мовити, західно, західної літератури у нас е, одразу постає е, на авансцені е, висновок, а не просто ключик до цього. Автор. Питання одне, він нам треба для зв'язку тексту з епохою, щоб не сплутати, так би мовити, культурно-історичний код. Бо це дуже просто зробити. Ви, мабуть, якщо слідкували за LitBook Plus протягом останнього часу, то бачили, я ділилася, ми поширювали перші кроки інтерпретації першокурсників, і дуже класна студентка, Лізонька, привіт, робила потрактування пісні сучасної через інтертекст з Ромео та Джульєтою. І коли це прочитувати в контексті сучасності, в прочитанні як наш час, то ми можемо справді сказати, що Ромео та Джульєта – це взагалі не кохання, бо кохати – це могти відпустити, це, це як сказати, врятувати від себе кохану людину і так далі. Я кажу, так, а ну стоять, що це таке? Хто вам сказав, що ми читаємо твір виключно з позиції реальності читача? Чи ми не забуваємо, що таких е, бортиків для басейна, да, словом, у нас декілька. І перший – це все-таки реальність, в якій, культурно-історична реальність, в якій написаний твір. І якщо ми візьмемо культурно-історичний код відродження, то таке кохання. Ну і, звісно, якщо ми візьмемо безпосередню реальність текстову і порівняємо слова, сказані Ромео про свої почуття до Розалінди, а потім до Джульєти, то тут очевидно, які метафори використовуються і де кохання, а де здалося. Словом, тому Ліза, моя першокурсниця, в цьому переконалась сама, а ми з вами повертаємося до гомерівського питання і чому згадала Ромео і Джульєту, бо є і шекспірівське питання, да? Словом, і ні жодним чином, як казав мій професор з теорії літератури, Володимир Віктор Китастий, вибачте, що нам дає, якщо Шекспір був жінкою? Це змінює Ромео та Джульєту? Це змінює Гамлета? Якщо в вашій свідомості так, зверніться до психоаналітика. Словом, отож, бачите, таких історій в нас багато, і сьогодні ми також їх маємо. Наприклад, як вам новина, ну, ви, можливо, її чули, але це було нещодавно, але не в цьому році, так би мовити, що із відомою іспанською авторкою, до речі, її поки що не переклали, Кармен Мола, виявилося три чоловіки, абсолютно маскулінних, словом, але вони писали разом, так би мовити, під псевдонімом І е, утворювали, ну, жіноче письмо. Так? Словом, е, так, он Еліза згадує, що і Шарль Бодлер був не ангелом, і Рембо, е, словом, але за, хто, як, що, ну, що це має змінювати світанок, е, першу зорю в поезії е, Рембо, те, що він і коли вживав? Е, на цьому треба загострювати увагу. Це взагалі треба повідомляти в школі для того, щоб пояснити, що таке символізм і як ця метафора е, збурює внутрішній світ і дозволяє відчути, що він в тебе є, не тільки тоді, коли ти закохано страждаєш. Словом, є зв'язок? Якщо є, напишіть мені там, що ще є, я побуду ще. Да? Отож, бачите, ми маємо гомерівське питання, ми маємо шекспірівське питання, які е, свідчать нам, що біографія автора жодним чином не впливає на наше розуміння головних образів. Да? Ви Ахіла чи Гектора колись зв'язували з тим, е, скільки років Гомеру, чи з ким він спав, чи що їв. Так? Словом, е, а я також хочу вам нагадати два курйоза. Я саме про них, ну, можливо, навіть і для себе трошки нагадати, бо це ще одна моя стаття, яка боргом є наразі. Мушу написати після конференції в Чернівцях і ну, довести до кінця, закрити цей гештальт. Це там якраз була недавно така конференція цікава про літературне виробництво, про письменників, міфи навколо них, скандали і так далі. І моя доповідь була присвячена історії французького епістолярного романа і двом цікавим випадкам, можливо, не всі знали. Мої студенти знають, але сподіваюся, що серед слухачів ефіру і майбутніх, бо ми ж збережемося, будуть не тільки мої студенти, тому з задоволенням поясню. вісімнадцяте століття – це століття епістолярного роману. У Франції це взагалі все зі знаком оклику. І е, перед цим ми маємо преамбулу. В кінці сімнадцятого П'єр де Гієрак видав твір під назвою Перуан... стоять, «Португальські листи». Це я хочу про два твори розказати: португальські листи і перуанські листи і їхніх авторів. Португальські листи, вони нам невідомі, тому що е, е, їх знає, мабуть, ті, хто звертались десь колись вивчали просвітництво і чули про епістолярний роман, і там, де виникають е, перські листи Монтеск'є, там через кому згадують, що е, треба ж докази, що це типове явище для просвітництва, тому згадують, що були і португальські. Але португальські – це ще не просвітництво, це ще, так би мовити, підступи, пролегомени до, до цього цікавого е, явища в історії нашої культури західного світу. Словом, отже, П'єр де Гієрак написав португальські листи, це невеличкий твір, оповідь – це п'ять листів від монахині, яка залишилась в Португалії, а її коханий від'їхав до Франції.
І в процесі вона розуміє, що ніякого кохання нема, він не буде їй відповідати, і закінчує своє це листування, зворотнього, тобто нема, рішенням, що і не треба їй той француз, і той чоловік, що завдяки зверненню до нього вона відчула, що письмо є самопізнанням, що вона в діалозі з собою, і, і, і тобто далі вона йому вже не адресує, вона це зупиняє, але ми розуміємо, що в лапках для себе вона, можливо, і продовжить писати щоденник. На початку цього твору, за традицією, яка була продовжена і у вісімнадцятому столітті, автор скаже «переклад». Так само сказав і Монтеск'є в перських е, листах, що він в передмові, пам'ятаєте про передмову в епістолярному романі просвітництва, що в, е, треба ця ефект гри з читачем, ефект «вір мені», да? Словом, вір в правду, що я тобі розказую. Ну, як колись сказав абат Прево на запитання в одному з своїх творів, а правда чи вигадка, все, що тут написано, сказав, той, хто буде сприймати це за правду, буде в більшому виграші, ніж хто, хто за байку. Тобто все в руках читача. Але це ми творимо байки, а для автора, як ви розумієте, це стратегія, продиктована життям. Тобто, коли П'єр де Гієрак каже, що він перекладач і що він не придумав свою Маріанну, а просто листи від одної португальської монахині до нього дійшли, і він